Привіт, це що там є кам, новий випуск. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. На зв'язку сьогодні з Едуардом.
Едуард Бондаренко, керівник по B два B продажам в Mono.
Привіт.
Привіт-привіт.
Дякую. Запитання дуже важливе, що хвилює власників інтернет-магазинів, це комісія еквайрингу при поверненні товару. От підкажи, що відбувається з цією комісією еквайрингу, коли покупець повертає товар, який йому, ну, не підійшов? І чи можна повернути ці кошти, ну, як от не було угоди, да? Тобто, що з комісією в цьому випадку?
Так, е, давайте розглянемо на буквальному прикладі. У нас є, є оплата в сто гривень за неважливо за який товар. Як воно працює? Ми, як е, банк еквайр, зараховуємо кошти на ваш рахуночок, неважливо, або це рахунок ФОП, або юридичної особи, на наступний ранок. В цей момент е, вам заходить сума сто гривень е, мінус один і три відсотки наш, наша еквайрингова комісія. Тепер і от давайте розглянемо варіант. Це success story, у нас людинка купила і все, ми про це забули. Тепер на цьому прикладі ми розглянемо варіант, коли людинка купила і захотіла, захотіла зробити повернення в той самий день. В такому випадку вам кошти, кошти не встигають дійти на рахунок, тому що наступний ранок не наступив. І у випадку, якщо до вас звертається і ви робите повернення в день, день після оплати, гроші клієнту повертаються. О, клієнту а, а, обов'язково повинна повернутися повна сума, тому що він заплатив сто і повинен отримати сто гривень. Вона повертається, і ми, як банк еквайр, повертаємо цю комісію вам, ну а ви, відповідно, клієнту. Це проходить автоматично, тобто з вашого боку потрібно просто тицнути, знайти замовлення і тицнути повернути замовлення. Тепер давайте, це другий варіант, не success story, бо було повернення день в день. Третя історія. Ми розглядаємо варіант, коли людинка у вас купила на сто гривень, гроші вам зарахувались за врахуванням один і три відсотки, і потім, неважливо, це буде завтра, післязавтра або через десять днів, людинка до вас або через місяць, або через три місяці, неважливо, вона звертається до вас з проханням, що щось не підійшло, і ви розумієте, що ви маєте повернути ці кошти, ну, тобто ви згодні з тим, що потрібно їх повернути. В такому випадку людинці повертається повна сума, тобто сто гривень, але з вашого боку додатково списується ця комісія в один і три відсотки, тобто для того, щоб повернулася повна сума. Тому що ми, як банк еквайр, у нас вже був розрахунок з платіжними системами, там вже були е, наші витрати. І таким чином оце покриття повернення наступного дня і пізніше, вона лягає повністю на бізнес. Але тут додаємо зірочку. Я розумію, що, ну і в цілому у нас є різні бізнеси, є бізнеси, в яких високий, великий середній чек і так далі. І для них такі втрати, в них нормальна історія, коли є повернення, повертають, але такі втрати, вони можуть бути суттєвими. І таким чином вони можуть використовувати технологію Hold. У нас, до речі, Shop-Express ця технологія, вона інтегрована.
Холдування коштів або заморозка на картці покупця – це зручний інструмент, який дозволяє списати кошти після підтвердження операції.
У випадку Shop-Express ця інтеграція є, є, як воно працює. Розглянемо цей кейс. Я як покупець на вашому зайшов на ваш сайт, купив щось на сто гривень і в мене списало кошти. Тобто для мене у випадку холдування я взагалі не розумію різниці, у мене коштів вже немає. Ви як бізнес в свою там сі ар ем-систему, в Shop-Express або там у будь-які системи, в яких ви працюєте, отримуєте інформацію по замовленню, що кошти захолдовані. І таким чином ви розумієте, що кошти вже були списані з покупця, але поки що не зараховані на рахунок вашої компанії або вашого ФОПа. У вас є можливість до дев'яти днів притримувати ці кошти, таким чином ви можете зробити там геп для того, щоб, ну, якщо у вас бізнес, наприклад, у вас людини можуть отримати на новій пошті замовлення, а потім повернути, ви таким чином можете налаштувати, який термін ви хочете холдувати ці кошти, тому що при відміні, ну, тобто при скасуванні холду, коли людина повертає, з вас не списується ця комісія, і таким чином вам не потрібно покривати ці витрати. Це як е, кейс зірочка, коли в магазинах, може, електроніки або деяких маркетплейсів використовують цей інструмент, в тому числі для того, щоб не покривати комісію у випадку повернення пізніше, це чим день-день.
Тобто, якщо я знаю, що в мене просто статистично такий бізнес, такий товар, що треба якісь там п'ять-сім днів мати, да, на, можливо, повернути товар, то можна частіше використовувати саме холдування.
Розумієте, що якщо у вас середній малий бізнес, вам потрібний постійний, постійний обіг, бо ви покупаєте, продаєте, ну, якщо це такого типу бізнес, тобто вам потрібні живі гроші. А в випадку холдування так, ви не будете сплачувати комісію у випадку повернення, у вас там є ці дев'ять днів для, для цього, але і кошти ви на рахунок ви також не отримаєте. От це теж потрібно розуміти, що можна, але є але.
Вони трошки будуть як затримані, тобто їм не можна буде, е, розпоряджатися, як то кажуть.
Так, так.
Зрозуміло. А класно, що є от такі три способи. Тобто перший день взагалі круто, зрозуміло, на другий, коли вже операція, банк свої зобов'язання виконав, тобто він взяв кошти, перевів на мій рахунок. Ну далі, ну що ж робити? Операція була надана, да? Тобто послуга надана еквайрингу. Тобто тут логічне є пояснення, воно абсолютно зрозуміло, коли про це р-, вже з тобою розмовляємо, чому комісія не може бути повернута, да, і при поверненні товару в другому випадку. Ну і ще є холдування, можливо, по бізнесу буде видно, що так краще власнику.
Там нема нічого складного. Тобто у випадку інтеграції там е, нема чогось, що може, ну, щоб не, не думали про те, що це зробити складно, це все інтегровано, якщо ми кажемо про Shop-Express.
Да, в експресі є сто відсотків.
Там буде кнопочка, щоб кошти або відхилити, або підтвердити холдування, що ви хочете їх отримати. Та й все.
Мгм. Крутяк. Дякую за легкість. Дякую.
Будь ласка.